Водень – це найменша молекула, яка є на земній кулі. Водневу терапію ми отримуємо методом електролізу із води за допомогою довгих-довгих біохімічних ланцюжків. За допомогою електролізу води ми отримуємо найактивнішу, найфізіологічнішу, найбезпечнішу молекулу, яка є найпотужнішим антиоксидантом, найфізіологічною. А чому найфізіологічнішою? Тому що природою було задумано так, що у нас в організмі є захист у вигляді водню від вільних радикалів. У нас є бактерії, які знаходяться у кишківнику, і ці бактерії виробляють водень. Ось питання. При такому рівні стресу, харчуванні, порушення циркадних ритмів, скільки водню виробить наш організм? Відповідно, спрацює оксидативний захист. Наш організм в цей момент буде сильно-сильно страждати. Тому ми зараз розглядаємо водневу терапію інгаляційну, як повноцінну медичну технологію для захисту від вільних радикалів. В Японії були проведені дослідження, які довели, наскільки водень швидко проникає у клітину. Розмір водню у 150 разів менше отвору мембрани клітини. Тому при першому ж вдиху інгаляційної терапії наш пацієнт починає отримувати антиоксидантну терапію. Був проведений дослід. Брали метиленовий синій, органічний барвник, запечатували його в поліетиленовий пакет, і цей метиленовий синій в пакеті спочатку опускали у воду, і жодних реакцій не відбувалося. І після цього цей же пакет із метиленовим синім опускали в газоподібний водень. Етиленовий синій міняв своє забарвлення. Це говорить про те, що водень наскільки проникаюча молекула, що вона навіть проходить через поліетилен. Якщо порівнювати водень, наприклад, з вітаміном С, який має дуже антиоксидантну властивість, то вітамін С не володіє такою проникною здатністю, як водень. Тільки водень – найактивніша, найбільш фізіологічна та найбезпечніша молекула для захисту від вільних радикалів. В Японії воднева терапія є медичною технологією, яку використовують в медицині у всіх федеральних та всіх приватних великих медичних центрах для лікування пацієнтів з наступними захворюваннями. Водень використовується в ендокринології. Пацієнти з цукровим діабетом, які отримують водневу терапію, відновлюють рівень вуглеводного обміну та в ідеальному випадку відмовляються від терапії з цукровим діабетом. При метаболічному синдромі, знову ж таки, вплив на вуглеводний обмін дозволяє відновити правильну функцію щитовидної залози, статевих гормонів, жирового обміну, вуглеводного обміну, що приводить до нормалізації метаболічного синдрому, тобто до вилікування від метаболічного синдрому.